Дуже багато людей на землі ненавидять свою справу і погано справляються зі своїми обов'язками. І замість того, щоб знайти спосіб займатися тим, що їм по душі, потрапляють у пастку на все життя. Пропонуємо вам підбірку мотивуючих фраз про успіх, що допоможуть вам вибратися із цієї пастки і досягти успіху. Спочатку робіть, що потрібно, тоді те, що можливо. Лиш тоді ви побачите, що робите неможливе. Для мудрої людини ніщо не є більш важливим і ніщо не викликає більшого занепокоєння, ніж необхідність витрачати на необхідне більше часу, ніж потрібно. Найкращий метод, щоб почати щось робити – перестати говорити і почати робити. Ваш мозок може абсолютно все. Потрібно лише переконати себе в цьому. Руки не усвідомлюють, що вони не вміють відтискатись. Ноги не усвідомлюють, що вони не витривалі. Це знає мозок. Якщо ви переконаєте себе, що ви можете все, ви дійсно все зможете. Від життя ви отримуєте тільки те, що просите. Не бійтеся просити більше. Постійне прагнення бути кращим є обов'язком людини. Це вже винагорода. Все інше в Божих руках. Щаслива людина настільки задоволена сьогоденням, що не має часу думати про майбутнє. Ви не повинні зупинятися, навіть якщо щось йде не так, як би хотілося. Потрібно вірити в себе та свої здібності. Без раціональної впевненості у своїх силах неможливо бути успішним та щасливим. Ми не знаємо, ким можемо бути. Ми лише знаємо, хто ми є. Інші ролі зайняті, тому будьте собою. Нічого не досягне у житті той, хто не має сміливості ризикувати.
Плани – ніщо, планування – все. Зміни – основа життя. Майбутнє пропустять ті, хто дивляться тільки в минуле чи лише на сьогодення. Краще змовчати і здатися дурним, ніж заговорити і розвіяти всі сумніви. Розум ніколи не вичерпується, навчаючись. Не заслуговує життя той, хто не цінує його. Від ваших власних рішень залежить ваше благополуччя. Щоб навчитися багато чому, потрібно братися відразу за небагато. Наріжними каменями нашої людяності є любов і робота. Перше правило – ніколи не втрачайте гроші. Друге правило – ніколи не забувайте перше правило. Коли людина перестає змінюватися, вона вмирає, а похорон – просто формальність. Я можу помилятися, тому за свої переконання я ніколи не віддам життя. Наші сьогоднішні сумніви – це єдина межа наших завтрашніх звершень. Успіх оцінить той, хто ним не пересичений. Спраглий більше оцінить нектар. Це має значення, якщо ви не здаєтеся. Реальне все, що можна уявити. Найважливіша річ у житті – завтрашній день. Він приходить опівночі. Він сподівається, що від учора ми хоч чомусь навчилися.
У владу долі вірять лише нещасні. Щасливі світу цього всі успіхи, яких вони досягають, приписують самим собі. Розум людини здатен досягнути того, що може осягнути, і в що він може повірити.